Сьогодні у випуску «Час пік» поліцейська станція в громаді. У Великолучківській Т Г офіційно представили нового офіцера.
Я буду обслуговувати Великолучківську територіальну громаду, оскільки я перший офіцер громади.
Хаб для ромів. У Берегові відкрили осередок для розвитку ромської нацменшини.
Дуже багато представників ромських меншин, навіть не багато, а переважна більшість є неграмотними. І тому елементарні речі для заповнення заяви, навіть правильне висловлення своєї думки, це має величезну роль.
Відомі та невідомі твори. У Мукачеві стартувала виставка народного художника України Володимира Микити.
Він така унікальна людина, що у такі роки молоді і вже малює, і ще малює.
Служба безпеки завершила розслідування і передала до суду обвинувальний акт щодо депутата сільської ради на Закарпатті, який вчинив теракт у будівлі держустанови. Посадовцю загрожує довічне ув'язнення.
Нагадаємо, що п'ятнадцятого грудня минулого року він підірвав у сесійній залі Керецьківської сільради три бойові осколкові гранати ер ге де п'ять та еф один. Унаслідок вибухів двадцять шість громадян, включно з депутатом-терористом, отримали тілесні ушкодження різних ступенів тяжкості. Двоє поранених згодом померли. За даними слідства, у той день фігурант намагався вплинути на ухвалення рішень із кадрових та бюджетних питань, які приймало керівництво громади. Однак, не досягнувши бажаного результату, він ненадовго залишив приміщення сесійної зали, щоб привести вибухові пристрої в бойову готовність. Повернувшись назад, зловмисник дістав їх з кишень куртки та почергово кинув на підлогу приміщення, де перебував майже повний склад депутатського корпусу сільради. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки скерували до суду обвинувачення на підривника за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої та частиною першої статті двісті шістдесят третьої. Зловмисник перебуває під вартою.
Один загиблий і двоє травмованих. Поліція Закарпаття затримала водія вантажівки, який вчинив смертельну аварію у Заріччі. дев'ятнадцятирічний житель Мукачева, керуючий вантажним автомобілем «Вольво», виїхав на зустріч та зіткнувся з легковим автомобілем «Фольксваген» під керуванням тридцятисемирічного жителя Заріччя. Останній від отриманих травм загинув на місці. Його пасажирів, двадцятитрирічну жінку та шістнадцятирічного хлопця, госпіталізували до лікарні. Водія вантажівки поліцейські освідчили. За кермом він перебував у стані наркотичного сп'яніння.
На кордоні зі Словаччиною затримали двох українців. Один виявився переправником. Сталося це поблизу населеного пункту Мирча Ужгородського району. Помітивши прикордонний наряд, один з чоловіків вдався до втечі, однак його зупинили. Оперативники встановили, що втікач – переправник іншого, затриманого, двадцятирічного жителя Полтавщини. За грошову винагороду він зобов'язався провести юнака до кордону зі Словаччиною.
Знайшли приміщення, зробили ремонт, облаштували та офіційно відкрили. У Ракошині з'явилась поліцейська станція, де відтепер цілодобово працюватиме дільничий офіцер громади Василь Канчій.
До цієї посади я пройшов відбір, конкурс, пройшов тести, відповідні співбесіду із Національною поліцією. Після того закінчив тримісячні курси у місті Вінниці на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. Я буду обслуговувати Великолучківську територіальну громаду, оскільки я перший офіцер громади. В даній територіальній громаді налічується сімнадцять населених пунктів, з яких саме Ракошино, як великі такі села, Великі Лучки і всі інші населені пункти.
Приміщення станції обладнане за сучасними вимогами та дозволяє офіцеру якісно виконувати свої обов'язки, зокрема, орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями і щоденно забезпечувати порядок на своїй території.
Поліцейський офіцер в громаді, а ще в такій, як наша велика, потрібен. І потрібен не один. Ви почули це при відкритті. Ми маємо намір розширювати, робити ще додаткову станцію у Великих Лучках, це обов'язково. І чому в цьому приміщенні? Тому що йшли раціональним шляхом. Зараз під час війни ви знаєте, що трошки є обмеження у фінансуванні, тому ми не могли будувати щось нове, щось грандіозне. Відремонтували це додаткове приміщення. Тепер, ну, воно ще й вибралося так дуже зручно, і зараз маємо в одному приміщенні і ЦНАП, і клуб, і бібліотеку, і поліцейську станцію громади, і літній амфітеатр. Це буде зручно для людей, вони мають можливість відвідати два-три, дві-три установи в одному приміщенні.
Керівництво Великолучківської територіальної громади активно сприяло створенню станції. Зокрема, за кошти місцевого бюджету було придбано новий поліцейський автомобіль. Він дозволить швидко та оперативно реагувати на виклики і вчасно діставатися місця подій.
Поліцейські в громаді – це стабільність і, в принципі, і спокій. Особливо в цей час зараз, коли в нас триває війна. Сьогодні ми бачимо чудову синергію. Представники Міністерства внутрішніх справ, представники місцевої громади, представники районної влади, обласні депутати, всі разом долучались для того, щоб швидше відкрився перший, перша така станція. Тут був перший е, офіцер громади. Ми вже проговорили, що треба е, дійсно в громаді Три таких станції.
На території області в нас нараховується шістдесят чотири територіальні громади, п'ятдесят чотири з яких вже взяли участь у проєкті «Поліцейський офіцер громади». Що собою представляє поліцейський офіцер громади, я думаю, вже ми неодноразово чули і бачили по відкриттю станцій, і по звітам, і по роботі, як вони себе зарекомендували. Основна функція поліцейського офіцера громади – це надання поліцейських послуг, це забезпечення правопорядку, безпеки дорожнього руху, а також поліцейського піклування. Сьогодні ми відкрили ще одну поліцейську станцію, представили поліцейського офіцера громади, який забезпечений відповідно транспортним засобом, службовим кабінетом, відповідно всією необхідною документацією, оргтехнікою.
Відкриття поліцейської станції – це запорука відкритості і доступності поліцейських послуг до кожного жителя, запевнив голова Великолучківської громади Василь Куштура.
Я хочу в свою чергу подякувати депутатам нашої сільської ради, які ну, прийняли рішення і розуміємо, немалі кошти були виділені для придбання автомобіля. Ми маємо багато викликів, і дороги, і стан доріг, і ремонти в садочках, але ще раз наголошую, що це потрібно, і це скоро буде доведено, що це правильний вибір. І тим більше, що під час війни ми маємо обмеження у фінансуванні. Це зробити можна було, і ми зробили.
Наразі на Закарпатті планують відкрити ще десять поліцейських станцій.
На лінію сто один подзвонив чоловік з повідомленням про загорання сільськогосподарського комбайну. Надзвичайна подія сталася в Солотвині на Тячівщині. Місцевий фермер вирішив зібрати минулорічну кукурузу та, виїхавши на поле, помітив задимлення моторного відсіку. До місця прибули вогнеборці Солотвинської тергромади. Полум'я з комбайну встигло перекинутися на кукурудзяне поле. Та все одно пожежники вчасно ліквідували загрозу і вберегли більшу частину врожаю. Внаслідок пожежі пошкоджено моторний відсік комбайну і пів гектара кукурудзяних стебел. В Ужгороді сталася пожежа на вулиці Генерала Свободи в квартирі багатоповерхівки. Орендар, перебуваючи в шоковому стані від пожежі, вибив вікно, внаслідок чого травмувався. В той час на місце вже прибули рятувальники, які передали потерпілого в руки лікарів. Бійці Де Ес Ен Ес прийнялись до гасіння. Загасити вогонь на площі трьох квадратних метрів вогнеборцям вдалося за двадцять хвилин.
Вчитимуть читати, писати і протидіяти дискримінації. На базі Берегівської гімназії Опер Рома свої двері відкрив осередок можливостей для ромів, який охоплює навчання різним активностям, тренінгам, ремеслам, а також соціальній інтеграції.
По-перше, це близько до їхніх локацій, до життя. По- По-друге, дуже така, ну, мила захопленість було жінок, що вони хочуть навчатися і іноземних мов, і комп'ютерної грамотності, крім прикладних таких речей, як швейної майстерності чи, чи інших таких речей, які можна на побутовому рівні використати в, ну, повсякденному житті.
Дуже багато представників ромських меншин, навіть не багато, а переважна більшість є неграмотними.
І тому елементарні речі для заповнення заяви, навіть правильне висловлення своєї думки, це має величезну роль.
Для відкриття ромського інтеграційного простору відремонтували приміщення у дворі школи. Класи обладнали необхідною технікою, меблями, інтерактивними та наочними матеріалами. Хаб облаштували в співпраці з благодійним фондом «Регіон Карпат Ніка» та агентством О О Н у справах біженців.
За короткий термін, чотири місяці, ми зробили ту реконструкцію, яку ви бачите. І я дуже сподіваюся і вірю, що цей простір стане таким важливим кроком для інтеграції дорослих ромів тут, на Берегівщині.
Ромський інтеграційний центр може стати платформою для важливої роботи ромських організацій спільно з місцевою владою від професійної підготовки та навчання дітей до послуг з протидії гендерно зумовленому насильству та реєстрації народження.
Є багато творчих людей, культурних діячів, навіть люди, які отримали наукові ступені. Але поряд з цим дуже велика значна кількість за результати наших моніторингів, напевно, в певних ромських поселеннях, в залежності від їх віддаленості від обласного центру, біля сорока відсотків неписемні, не вміють рахувати, не мають документів. І саме е, таке відкриття таких інтеграційних хабів дає можливість покоління, яке в свій час не мало змоги закінчити школу і отримати мінімальні знання, отримати певні знання.
В цьому хабі будуть мати можливість навчатися ті особи, які із-за тих чи інших проблем або із-за тих чи інших питань не змогли навчитися грамоти. І їм створюються, у них створюються такі проблеми, коли звертаються в різні організації при написанні заяв, заповненні анкет та інше. І ми намагаємося їм надати допомоги.
Заходи охоплюватимуть заняття з грамотності та української мови, консультації щодо оформлення документів. Для охочих отримати професію працюватиме швейний кабінет та комп'ютерний клас.
Зараз такий пенальчик зробимо для дітей, можна там карандашик покласти, ручки можна. Ну і все, що тут є все.
Сьогодні у нас такий урок пошиття ось такого пеналу. Тобто дівчатка вже знають, вже у них декілька уроків було, вони навчилися шити шопер, тобто у них є навіть тут десь, де вони вже власно, ну, ручно зробили. Тут ми трошечки додали складності, ми додали змієчку ось тут, бо це теж специфіка пошиття, теж, ну, на рівень вище. Тому сьогодні ми шиємо такий пенальчик.
Такі центри сприятимуть кращій інтеграції ромських громад у буденне життя. Незабаром таких хабів стане більше, запевнили спікери урочистого заходу.
Народному художнику України Володимиру Микиті дев'яносто три роки. Незважаючи на поважний вік та проблеми із зором, художник продовжує активно трудитися на мистецькій ниві і щоразу дивує глядачів. У Мукачеві в угорському домі імені Мігая Мункачі Володимир Микита презентував виставку «Відомі та невідомі твори». Простора галерея ледь вмістила численну кількість людей, які прийшли привітати Володимира Микиту із відкриттям персональної виставки.
Ми знаємо ці картини вже давно, бо дядю Володю я знаю з дитинства. Подобається дуже.
Ми прийшли на виставу, нас запросила донька пана Микити, ми її знаємо, да, ми дуже в хороших відносинах з нею, бо ми колись були в Києві в, в товаристві в Закарпатців, і там пані Олена також є, є членкинею цього товариства. Та що ми приїхали сюди, в Мукачево, подивитися на твори батька.
Він така унікальна людина, що у такі роки молоді і вже малює, і ще малює. От. І, і просто, просто на диво, що е, е, взагалі художники буває так часто, що коли вже старший, то починає е, якби руйнуватися і, і навіть губить свої старі роботи. А тут все свіжі і свіжі, нові і нові роботи. Та просто, просто я не міг, щоб не прийти і не подивитися, і, і не привітати.
На виставці художник презентував вісімдесят робіт, які створив у різні періоди свого творчого шляху. Два полотна у дві тисячі двадцять четвертому році. Тут найбільше модерних робіт, пейзажі, переважають яскраві кольори квітів і дерев. Також представлено його улюблене полотно «Моя мамка» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
Картина Микити – це те, що завжди може виклика... завжди викликає е, подив, чи радість, чи е, якісь інші емоції, е, але точно не може залишити е, таким рівнодушним будь-кого.
Треба знати, що із відкриття дві тисячі двадцятого року, це вже у нас тридцята виставка. І я думаю, що така ювілейна виставка – це такий академік, заслужений художник, як Володимир Микита. Слава Богу, він ще живий з нами, дев'яностотрирічний. Треба про нього знати, що він є учнем Ерделія, Бокшая.
Дуже давно мріяла побачити цю ем, виставку, а цю експозицію. Ми маємо на замку Мукачівському теж картини ем, пана Микити. Але це таке доповнення до тої колекції робіт, яку митець нам зараз представив. Надзвичайно, ви знаєте, якась така епохальна, я би навіть сказала, ситуація, епохальна така а, місія пана Микити, тому що це продовження тої основи, того хребта закарпатської школи.
Володимир Микита – один із класиків Закарпатської школи живопису. Глибоко національний художник проникливо із симптоматією розкриває патріархальний світ закарпатського села.
Коли нас запросили виставку зробити у Угорському домі, і я проаналізувала, що у нього весь час були у нашого художника, народного академіка Володимира Микити, персональні виставки часто були. Але вже в такому віці він робив невеличкі, скажімо, там на двадцять-тридцять робіт. І коли було запрошення, я подумала, що треба трошечки не тільки сучасні, але і класику показати. Хоча вони знаходиться велика колекція в Ужгороді, його особистому музеї. Друга велика колекція знаходиться у Мукачівському замку Паланок. А там понад сто вісімдесят робіт. Тому ми вирішили трошечки нагадати про себе і ті роботи, що мало виставлялися, ми зібрали сім робіт, класику, десь біля десяти графіку, яка теж рідко виставлялася, і в основному інші модерні роботи, створені дев'ятнадцятого року, двадцятого і навіть дві двадцять четвертого року.
Роботи Володимира Микити строго окреслені, виважено сконструйовані та передають усю глибину філософії життя закарпатців. Він є рекордсменом серед живописців, застосовував усі свої таланти для мистецького матеріалу. Це художник з великої букви, якому в залі усі завжди аплодують стоячи.